Усім привіт з Полтавщини. Зараз обрізаю відносно молодий запущений сад. Дерева виживають як хто як може. Про нього є окреме відео на каналі, можете подивитися. І зараз хочу вам показати обрізку двох яблунь, які на низькорослих підщепах. Це карлик або напівкарлик. Що з ними відбувається і як я їх обріжу, щоб вони далі могли радувати і радуватись також. Тому дякую вам за реакції, дякую за підписки, за підтримку українськомовного контенту. Погнали! Маємо ось такі вихідні умови. Це дві яблуні. Відстань між ними десь два з половиною-три метри. Посаджені норм. Коренева шийка там над землею. А по дереву бачу, що це низькоросле. По його кореневій системі також. Якщо похитати, воно там хитається в основі. А зараз їх стан такий, що приросту майже немає. Все в плодухах. Кожна гілочка. Плодушки, плодушки, плодушки. Дерево все загружене квітковими бруньками. І воно нам каже, все, я хочу помирати. Здам весь урожай, хай насіння впаде в цю землю, продовжує мій рід, а я рости не хочу. У мене там в корінні нема сили, мені надоїло тут тусуватися, сонця немає, ніхто за мною не доглядає, тому моя доля вже закінчується. А тут ось поряд черешні, які <laughs> придавили жорстко ці яблуні. Далі абрикоси, тут черешні. Ну і якщо подивитися з сторони яблуні, то у них тут тільки на сході трохи сонця, а далі вже опівдні воно щезає, тому вони тягнулися туди до сонця, втратили скелети, їх не формували з дитинства. І маємо як маємо. Наша задача буде з вами вибрати їм скелет основний, обрізати по е, формі крони, яку б нам хотілося тут мати. Ну і перш за все, перед цим треба розібратися з оцими черешнями.
і абрикосами. Їх треба понизити, дуже жорстко омолодити, щоб вони самі, по-перше, омолодилися, бо там ніхто не збирає ті черешні, висять вони сухими. Абрикоси взагалі фіг зна де. Купа болячок тут тільки розводиться, тому їх треба жорстко обрізати і омолодити, щоб вони через пару років вже вступали в плодоношення і звільнили простір і сонце для цих яблунь. Тому зараз зроблю обрізку цих всіх великих дерев, потім повернемося до яблунь. Поки тут чищу все, знайшов ось ще одну яблуню між черешнями, які її прибили наглухо. Вона почала не рости, а повзти. Повзуча яблуня є такий вид дерев, коли сад не заплановано. Тому її теж будемо рятувати. Розчистив навколо по яблуньках, жорстко зрізав черешні, абрикоси мають відновлюватися. При такій жорсткій обрізці вони дадуть сильну поросль, і від них тоді будуть залишатися гілочки, які будуть на другий рік на плодоношення закладатися, а інші будемо зрізати, переформатовувати. Але то вже інша пісня. Повертаємося до яблунь. Ну і зараз нам треба по яблунях визначитися, який ми скелет будемо задавати, і в майбутньому на найближчі три роки, які ми будемо формувати крони їх, і від того е- будемо танцювати. І так, при такій посадці інтенсивній, скажімо так, ще з такими черешнями, тут єдиний варіант – це центральний провідник. Треба його нам шукати серед цих гілок, знаходити і виводити. Крона – це, на мій погляд, найоптимальніше тут веретено буде при центральному провіднику з циклічним оновленням деревини на плодоношення. Тим паче тут ще ці черешні будуть розпускати хвости. Тому тут центральний провідник і веретено. І так нам залишається тут зараз знайти ці центральні провідники. Давайте подивимося на перше дерево. Треба вибрати ті гілки, які найближчі до його центральної осі. Отут воно сходить в землю. Тут ось пішло, пішло, пішло. Ну і от як мінімум сюди, а тут далі за цих всіх подивимося, що ми залишимо. З цього боку теж, в принципі, вісь більш-менш буде зберігатися. І оці всі гілки товсті, нам треба буде поприбирати на пеньки, щоб вони почали відновлювати молоду деревину, яка далі піде в плодоношення. Покажу, як то все буде.
Тут е, є декілька варіантів. Можна розглядати е, звідси сюди, відновлювати центральний, але більшу частину дерева прийдеться знести. Або, якщо ще продивитися, то може бути звідси і ось оцей кандидат на центральний, він такий ближчий до осі дерева, і мені він більше подобається. Але все ж таки оця частина дерева мусить бути знесена, бо вона вся в плодухах, і не дай Бог ми її загрузимо яблуками, то воно просто при такому перекошенні від центральної осі просто вивернеться туди разом з корінням і просто пропаде все дерево, тому будемо жорстко зносити її. Ну і далі давайте подивимося на повзучу яблуню. Тут взагалі лягла майже всім своїм тілом на землю, повзе он по землі. Яблука можна збирати з землі, як полуницю. Тому тут теж маємо виносити, виводити центральний провідник. Вона вже тут падала, от бачите, з місця посадки вже пішла вона туди. Але оце є, оця гілка найближче до осі дерева, і ми її можемо зберегти як кандидат на центрального, а те все, що лягло, прийдеться знести. Тому зараз покажу, як я це все буду обрізати, і подивимося, що з того всього вийде. І так, працюємо над тим, щоб залишити цей провідник, всі гілки товсті на пеньок, тоненькі залишимо на плодоношення. Хай тут ще вона поквітне в цьому році і дасть якісь яблука. Знизу прибираємо все сухе. На штамбі має бути чисто. Це товста гілка, ми її також прибираємо. Ці можна на відновлення на пеньки залишити вже. Тут сухо, сухо, ця суха. І тепер переходимо до важкої артилерії. На пеньок зрізаємо цю товсту на відновлення. Тут вверх пішов пагін товстий, зрізаємо його під нуль. Так, ця товста на пеньок на відновлення, а нижня тоненька хай плодоносить. Ця вгорі на кільце, щоб не забирала в центрального.
Далі. Центральний ближче до, до осі. Цей буде, а цю прибираємо повністю, щоб не брали енергію. Ну і десь отак зріжемо центральний і приберемо, щоб йому нічого не, дав, не заважало розвиватися сюди ближче до осі. Товста теж на пеньок. Так. І зараз у нас залишилися робочі гілочки, плодоносні. Ми їх е, пронормуємо. Те, що на них там понаростало, бо, по-перше, е, яблуня має бути не, не перегруженою. З кожної квіточки два-три яблука може зав'язатися. І то вже буде їй важко, якщо, от, наприклад, гілка там її сорок сантиметрів і тут там двадцять суцвіть, то двадцять яблук може зав'язатись. Це точно не треба. Тому вниз зрізаємо, залишаємо там п'ять-шість бруньок, які найближчі до центрального провідника. Тоді яблука найшвидше будуть отримувати поживні речовини, будуть найбільші, класні, досконалі, скажімо так, ніж вони будуть відтягнуті кудись далі. І так проходимося по кожній з цих гілочок, де їх перегруз, ми їх прибираємо. Тут товста зріжемо на пеньок. Тут зробимо перевід на плодову, хай поплодоносить ще. Можливо, викине нові, е- нові плодоносні пагони, то буде ще робоча гілка. Тут прибираємо частину. Тут далеко брунька від е- осі дерева, тому зрізаємо на пеньок на відновлення. Тут далеко бруньки пішли від осі дерева на пеньок на відновлення. Вгорі тут залишаємо плодоносний класний прутик, а основну частину знімаємо, щоб вона не тягла на себе і від центрального поживні речовини, і від тих яблук, які тут будуть зав'язуватися. І залишаємо йому три бруньки для трьох яблук біля вершини центрального. Тут, та хай буде тут. Ну і виходить у нас така історія. Це дерево виведено на центральний провідник вперше, найближче до осі. А, гілки ми підбирали. А, товсті зрізали на пеньки на відновлення плодоносної деревини, а плодові залишили.
Я думаю, що з цих плодушок, які там є, при нормальному запиленні, навіть ще прийдеться нормувати. Відро тут точно яблук можна зібрати з нього і насолоджуватися. А дерево буде відновлюватися собі. Все-таки мені більше подобається цей центральний, тому під нього все будемо підлаштовувати. Це на пеньок, на відновлення сухі прибираємо, внизу прибираємо. Це занизько. На пеньок, на пеньок. Ці товсті прийдеться нам прибрати. Прямо на кільце, щоб вони туди не рвалися. Раз. І два. Я так думаю, що з цих зрізів підуть ще молоді пагони, які підуть на плодоношення на наступні роки. Так, тут забираємо це майже на кільце і центральний прирізаємо. Тут ось спляча брунька є така найближче до осі дерева, щоб він сюди пішов. І далі нам залишається попрацювати з плодоносними гілочками. Вгору прибираємо, прибираємо, трохи залишаємо, тут далеко бруньки прибираємо. Тут те, що вниз, прибираємо, конкурента прибираємо, найближче залишаємо. Тут вниз прибираємо. Ну така вже гілка, її можна і на пеньок зрізати, але в неї є ще ось трохи плодових, тому ми їх залишимо. Зріжемо на довгий пеньок з плодовими бруньками, хай вона ще п'ять яблук може зав'язати цього року. Ну і, в принципі, в принципі, все. Схожа ситуація. Вибирали найближчий до центральної осі кандидат на центрального провідника. Виходить отак. Пеньки для відновлення. А тут плодушки позалишали, щоб подивитися, які яблука будуть. І вгорі там піде продовження центрального провідника.
От такі дві яблуні вийшли. Одна з центральним провідником, друга з центральним провідником. Поряд черешня, яка дасть молоді прирости. Там далі ще одна лежача яблуня, зараз її обріжемо. І тут метрів на чотири ще одна черешня жорстко обрізана на оновлення. Тут схожа ситуація. Єдине, що дерево було вже похилене, прийшлося ті основні гілки прибрати, бо вони їх далі прибивають до землі, це дерево. Найбільш схожий на центрального провідника цей кандидат. Він набагато тонший, ніж штамб, але сподіваюся, що він за час почне там набирати сили, обзавантажуватися гілками. Тут зрізав для того, щоб пішли далі продовження вгору, були точки росту, і він на себе тягнув поживні речовини і набирався сили. Сподіваюся, що це дерево ще послужить більше, ніж один рік, якби воно впало туди з тим всім навантаженням, яке на ньому було загружене. Тому не бійтеся оновлювати дерева, якщо ви бачите, що росте не туди або було запущене і е, просить допомоги, то набирайте сміливості, переформатовуйте. Природа сильна, вона е, захоче жити. І якщо дати деревам простір, дати сонце, вони будуть дуже вам вдячні, будуть наростати, будуть обростати, будуть плодоносити, будуть щасливі. Разом з вами, з ними будете і ви щасливі, і ми щасливі. Тому е, дякую вам, всім багато любові. До нових зустрічей.